Приймаю котедж в Сокільниках дев'яносто сім метрів квадратних. Тут на першому поверсі у нас така кімната, може бути як гардеробна. Так, проходимо сюди, коридорчик. З коридорчика у нас є санвузол з вікном. І тут така велика кухня-студія з виходом боковим на терасу. Так. Тут є два і вісім десятих сотика землі, так як це котедж крайній. Тут така велика кухня-студія. Тут можна зробити собі гардероб. Ще один або якісь шафчики. Так, проходимо. Піднімаємося на другий поверх. Бачите, у нас тут сходи залиті, стяжки залиті. Тут у нас центральна вода і центральна каналізація і індивідуальне газове опалення. Забудовником буде ще поставлений котел VALION, напевно. Так, тут у нас друга кімната така з виходом проміжним на балкончик. Так, виходимо з кімнати і проходимо в другу кімнату, велику спальню з гардеробом. Теж є вихід на балкончик, тут у нас гардероб з вікном. Так, і ось такий великий гарний балкон. Бачите, такий великий гарний. В цьому комплексі у нас ще є таких, у нас таких два котеджі з одної сторони і з другої, і три більшою площею сто десять квадратних метрів, і три кімнати, і кухня-студія. Тут у нас дві кімнати, кухня-студія. Так що отакий, поспішайте купити такий гарний котедж.